Вітаю вас! Познайомтеся, це Кирилко та Матвійко. Привіт, хлопчики! Як у вас справи? Чудово! Ви такі замріяні та веселі. Мабуть, згадали, що скоро літочко, правда?
Так, ми навіть з Кирилком пригадали деякі прислів'я про літо. Хочете послухати?
Так, звичайно, хлопці, і дітки наші будуть уважно слухати. Розповідайте.
Літо запасає, а зима з'їдає. Літо дає коріння, а осінь насіння. Літо зиму годує. Літо пролежиш, а зимою із сумою побіжиш. Одне літо ліпше, ніж 100 зим. Хто літом гайнує, той узимку голодує. Літом всякий такий бур'янець, як хліба буханець. Ось такі ми знаємо прислів'я.
Молодці! Ну, почекайте ще трішки, літочко вже до нас біжить.
Біжить? Зачекайте, зачекайте. А скажіть, будь ласка, де живе літо? А то у нас приходить і кудись йде, а де воно живе, я не знаю.
Дітки, а давайте ми з вами вивчимо віршик, який називається «Де живе літо?». А написав його Анатолій Костецький. Ось послухайте. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої над нашим підвіконням, а тепле ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Ну що, гарний вірш вивчимо? Давайте. Але спочатку давайте вірш розберемо. У кого хатинка? Так, у павука. А яка хатинка? Тоненька павутинка. У павука хатинка, тоненька павутинка. А коник який? Веселий. А де у нього оселя? Між травами. Повторіть. У коника веселого між травами оселя. А ластівка яка? Швидка. А де в неї гніздечко? Під нашим підвіконням. У ластівки швидкої під нашим підвіконням. А літочко яке? Тепле, ніжне. А чим воно повите? Волошками. А тепле ніжне літо волошками повите. А дощик який?
Посріблястий. А де він живе? В очах у мами. Посріблене дощами живе в очах у мами. Розумники, давайте тепер повторимо. У павука хатинка, тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням, а тепле й ніжне літо волошками повите, посріблене дощами, живе в очах у мами. Молодці, а скажіть но, які комашки були в нашому вірші? Так, павучок та коник. А пташка яка? Ластівка. Розумники. А які квіти літо прикрашають? Волошки, добре. А хто їх поливає? Срібний дощик. А де ж літечко живе? В очах у мами. Розумники. Дякую вам, дітки. Ви сьогодні гарно працювали з віршем, а також розповідали прислів'я про літо. Ви великі розумники. Бережіть себе та відпочивайте. Бувайте!